Привіт, хлопці та дівчата! Сьогодні у нас новий відос. Я хотів поїхати купити нову тачку для проєкту, для проєкту не на продаж, а для проєкту, щоб щось зробити круте з неї. І оскільки цього не вийшло, тому що
Ты знаешь, а я спрашивать не буду.
Opel трішечки зламався, зараз ви все дізнаєтесь по цьому відосу. А ось щодо пошуку наступної тачки для проєкту, я хочу, щоб ви мені допомогли та написали у коментарях, яку тачку ви хочете бачити на моєму каналі. Ну, скажімо, щоб це була іномарка і в бюджеті до п'яти тисяч доларів, з якої ми зробимо щось круте, якийсь крутий проєкт. І чий коментар набере більшу кількість лайків, той отримає двісті гривень. А переможець у минулому відео, який отримав вже двісті гривень своїх, це був Ярослав, Toyota Corolla, дві тисячі четвертий рік, один і шість, бензин, газ, сірий. Все, що необхідно було написати, він написав і зробив це через три хвилини після виходу того ролика. А під цим відео, який коментар набере більшу кількість лайків протягом доби після публікації цього ролика, власник отримає двісті гривень на карту. Ну а зараз, що стосується сьогоднішнього відео. Якби на перший погляд з Opelем все добре, кондей дує, тачка їде, але є невеличке але. Я тисну на педаль газу, якщо їхати плавно, то все добре, якщо я її протискаю, то у нас буксує щеплення. І це все сталося буквально за одну мить. Все було добре, добре, добре. Я пішов, сходив додому, спускаюсь знову, заводжу автомобіль, починаю їхати. І ось така неприємність, яка коштує, ну, подивився, комплект щеплення Valeo п'ять плюс доставка. Я не бачу сенсу ставити якесь гівно китайське, тому що все одно через короткий проміжок часу треба буде його замінити, тому що якщо воно і не зноситься, воно зламається. Це вже перевірено неоднократно.
А зараз, друзі, дуже корисна інформація для тих, хто шукає собі новий автомобіль. Є один перевірений сервіс під назвою CarVertical, яким я особисто користуюсь при пошуках автомобіля для перепродажу або для власних потреб. Замовляємо звіт і бачимо всю інформацію про автомобіль. Чи був він в Д Т П, можливо тонув, можливо його викрадали або скручували пробіг. Вся ця інформація буде доступна вам. А якщо автомобіль був в Д Т П, навіть є фотографії, як виглядали пошкодження до того, як це все відремонтували. Тому посилання на цей дуже корисний сервіс CarVertical я залишаю в описі під цим відосом. І ще особисто від мене для моїх підписників буде діяти знижка двадцять відсотків на послуги цього сайта. Зі знижкою звіт коштує в середньому п'ять баксів, але якщо ви будете знати всю історію автомобіля, був він Д Т П чи тонув, то ви зовсім не поїдете його оглядати. А якщо пошкодження були незначні і машина вас влаштовує, то при перегляді цього автомобіля ви будете знати, куди дивитись. Ось все це як виглядає зверху. Бачимо, ми нічого підрамник зовсім не чіпали. Все, що можна було розкрутити, ми розкрутили, піддомкратили двигун. Ось так от, щоб він не падав, тому що він зараз кріпиться лише на одній подушці десь зліва. І ось як ми зробили. Коробку ще можна трішечки опустити. Це вже я так, щоб витягнути щеплення зробив. Але все це робиться ось. Наші болти. В принципі, дуже-дуже просто. Тут зняв шарову. Ось це все отак подається. У нас граната шрус вилазить спокійно з коробки і, коротше кажучи, не все так дуже складно, як здається на перший погляд. Тому їдемо, купуємо нову сцепу. До речі, зараз покажу, що сталося зі старою. Того, що ми маємо, у нас диск щеплення, він оригінальний, але я думаю, з таким пробігом він вже колись мінявся. Чому? Тому що корзина у нас Сакс. Так, ось надпис. І корзина, ну, типу норм, але окремо купити один диск неможливо. Тому, ну, в принципі, так буде і правильно, міняємо комплект повністю. Сьогодні у баті взяв ось таку технічку, також Astra H, тільки один і шість і Універсал. І зараз ми поїдемо в магазин, чи замовляти, чи шукати по наявності, що вже буде, то і купимо. Тому що на Опелях є різні варіанти, і треба прям брати все щеплення, яке ти зняв зі свого автомобіля, і їхати зрівнювати у магазини, щоб не помилитись і щоб купити те, що потрібне.
Придбали комплект щеплення Valeo чотири тисячі триста гривень. Це все нам обійшлося. Новенький диск. Ось так виглядає. Різниця з новим та старим диском, ну, типу, міліметра три є. Точніше, тут міліметра три відсутнє, а тут все добре. Тому зараз дивимося, як це все ставиться, якою стороною. Тому що я не запам'ятав, якою стороною діставав. І будемо вже через ось цю щелину, яка в нас є, вставляти знову на місце. Але нам треба знайти центруючий. Та знайшов. Прям ідеально, майже без люфту. Це буде направляйка, щоб наш диск щеплення зійшов точно по центру, щоб потім ми змогли чітко шліцами в нього попасти. Але є одне але, ця штука дуже довга, тому треба щось шукати нове такого ж діаметру.
Spooky, scary skeletons and shivers down your spine. Shrieking skulls will shock your soul, seal your doom tonight. Spooky, scary skeletons speak with such a screech. You'll shake and shudder in surprise when you hear these zombies shriek. We're so sorry, skeletons, you're so misunderstood. You only want to socialize. But I don't think we should. The spooky, scary skeletons shout startling, chilly screams. They sneak from their sarcophagus, just won't leave you be.
Ну що, ось ми і завершили всі ремонти. Я не став вже знімати, тому що, по-перше, на вулиці вчора було двадцять дев'ять у тіньку, і то було дуже важко. Сам на сам впихував ту коробку на місце. Дві години мені знадобилося, але я це подолав, я це зробив, і після всього робочого дня то був, напевно, якийсь треш, тому що у мене все тіло, руки, живіт, ноги, шия були чорні, як будто я зміну відпахав на вугільній шахті. Якби було два чоловіка, хто б мені допомагав, я думаю, ми справились набагато раніше, але я почав десь в одинадцятій ставити, закінчив в пів на третю. Все добре. Все робить, як і повинно робити. Ніякої пробуксовки немає, автомобіль розганяється дуже-дуже жваво. І немає ніяких поштовхів, які були до цього. Я думав, що то Opel, то так і треба, але як вияснилось, то вже підходило до свого завершення сцепа. І я той самий власник, у якого все це відхльобує. Ось такий пробіг сто сімдесят тисяч кілометрів, сцепу треба міняти.
Фазорегулятори треба міняти, що я вже і зробив. ГРМ то для своєї безпеки та надійності я поміняв. Наразі автомобіль вкладень зовсім не потребує. І з одного боку якось шкода продавати, тому що автомобіль продається. Але тепер я впевнений, що новий власник буде їздити на ньому ще довго-довго і нічого тут не робити, тому що все, що можна було зробити, вже зроблено. Хлопці та дівчата, ось така тачка у нас мається, це мого друга. І якщо вже пішла мова про те, яку тачку собі купити, поки є змога, я дав хлопцю покататись на кабріки, а сам зараз на гольфі проїду. Треба порівняти. У мене була А три, і по факту А три та четвертий гольф, вони однакові. Але у мене було на автоматі, а це механіка. І я хочу для себе зрозуміти, типу, що купувати, чи Audi а чотири, чи четвертий гольф. Але ця тачка вже трішечки з тюнінгом, спорт-підвісочка тут є. Але що мені не подобається, це один і чотири. Була б один і шість, а то і двушечка було просто супер. На Audi у мене було один і вісім газ-бензин. Ну, в цілому, як автомобіль, так, якщо зрівнювати з Opel, то мені подобається. А на автоматі такий варіант, в принципі, можна пошукати. Або ж ви самі напишіть, як вам така тачка, подобається чи ні. Коротше кажучи, я перший раз їду на ній і враження, ну, нормальна тачка за даний бюджет. Але треба, щоб вона була повністю обслугована. Тому що якщо купити якийсь корч, то вкладати і вкладати прийдеться дуже багато. Ну, це гольф, більш такий пацанський автомобіль, ніж Audi а три. І я думаю, ви будете зі мною повністю згодні.
All right. They said it couldn't be done, but we moving along. I like proving me right more than proving I'm wrong, but always end up doing both. Hot like the sun, I'ma catch steam, I could run a whole city off the energy. My ex had to settle for a bum, guess she couldn't find a better me. She would've had to look for a century. I'm in the mud of the Goonies, I'm making it out. Married the game and I'm saying my vows. I never turn on the people who turn me into the man I am now.
Ну що, друзі, на гольфу покаталися, Audi а чотири у нас була, я знаю, що це за автомобіль, а третю також я володів, тому напишіть ще кілька варіантів, на яких автомобілях покататися, зрівняти, тому що я буду прислухатися більше до вас, і за яким автомобілем, і за яким перетворенням вам буде цікавіше дивитися, той автомобіль ми будемо купувати. Дякую за перегляд, думаю, що наступний відос вже буде з новою тачкою. А яка це буде тачка, залежить тільки від вас і вашої активності.
What you gonna do for me? Tryna see that on a black magic can that you bought for the vlogs that.